Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні знімемо коротеньке відео, покажем, покажу я вам, змайстрував я довантажувача. Довантажувач задньої осі. От така приспособа. Зараз я чуть вкратце розкажу, для чого і. Ну, ви в курсі, то певно, вже і неоднократно, неоднократно показували їх в Фейсбуці, в Ютубі. Ось така у мене була заводська ця пластина, де цепляється задній винт. А тут тепер додавалось ці дири верхні, майже, майже ідентичні по відстані. Добавили ще дві дири, нових отвори. А що нам виходить? Що нам це дає? Він опускається нижче, задній корпус буде підніматися вище. У мене стикнувся з такою проблемою, що як на плуга настраюєш на оранку, от не вистачає, ці вінти закручую повністю майже. І середній корпус йде надто глибоко, лізе глибоко, заднього не можна заглибити. Не можна заглибити і на поворотах, як я його заглибляю, то в мене волочиться корпус по землі на зворотах. Отак я, як я переставляю на нижні отвори, має воно підніматись вище, набагато вище. І буде куди глибити заднього корпуса, куди. От такі люди рекомендують, таке я зробив. Звісно, зараз я його не, не випробую. Бачите, яка погода. Скрізь болото. Це до Пасхи, після Пасхи, не знаю, чи вліземо ще в ті городи. Хто що, хто що посіяв і заборонував, то марний труд уже оказався. Сівба ще може зійде, а боронування то поспішили трошки. Я поки не ходив, не, не заходив у город. Ну таке, от таке я зробив. Надіюсь, що мені воно допоможе при настраюванні плуга. Ну, будемо будемо орати, будемо бачити, що ж тут такого. Практика все покаже. От такий був маленький, з восьмерочки, я зробив з десятки. Ще було, ще було то, треба було цю платформу основну теж з десятки робити. Ну нічого, витримається. Такі, така зробив приспособу. А зараз дві пару слів ще про свого мульчера розкажу.
От мій мульчер. Зразу скажу, щоб не, не затримувати. Мульчер на паузі. Цей проект на паузі. А чому? Зараз вкратце розкажу. От е, редуктор. Такий в мене попався редуктор. Якийсь він трошки, звісно, неудачний, бракований. Я там переробляв його, туди-сюди змінював, переточував, завтулював. І, коротше, він дає вібрацію ще й капітально. Я вже відсоєдинив це все. Тут на цьому з'єднанні відсоєдиняв сам редуктор. Маленькі обороти і вібрація ще й значна. Видно. От тепер треба ждати коштів. Треба вложувати нові кошти. Прийде новий редуктор. Дивіться, тут все підігнано під цей. Товщина цієї, не знаю, такої, напевно, не буде такої товщини вала. От і всі втулки, всі, всі ці, все треба перероблювати. Обороти впав менші, якщо будуть, то треба шківа вже міняти. Більшого робити. Як тут впадуть обороти на валу, на от сюди. Ну, та й не знаю, чи може та й останеться. От така от проблемка. Ну, не проблема, але трохи, звісно, нехорошо на душі. Все дійшли вже до стадії випробування, так все треба перероблювати, все повністю міняти. Напевно, навіть і цю трубу поміняти треба буде. Поставити тут стінну аж трубу. Тому що її по сварці потягнуло. Ушок цих багато понаварували, їх потягнуло труба. Труба звичайна, не усилена. От така то історія. Ну так що, будем, будуть кошти, будемо продовжувати. Що я ж не можу стрибнути вище своїх можливостей. Добре. Буде, буде якісь здвиги, будемо держати вас в курсі. Хорошо, добре. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.